Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні сімнадцяте липня двадцять третього року. І, як ви зрозуміли, я стою зараз на нашому е, балкончику такому і знімаю сад зверху, тому що я тут е, на днях <laughs> лізла, щось мені, я не знаю, щось хотіла швиденько подивитись, лізла, як глянула зверху, думаю, боже мій, а чому я не показую е, цю красу вам? Це ж так гарно, це ж так гарно. У мене є відео, де я знімала там пару років тому, і можна зараз порівняти. <laughs> Я, я і сама бачу, і хоч і бачиш цей сад щодня, і... але ну, він дійсно змінився до невпізнавання. По-перше, рослини всі виросли. Ну, рослини просто шикарні, величезні. Просто велика різниця. Я, якщо чесно, я навіть і не очікувала, що рослини деякі так швидко ростуть. Ну і плюс пересаджували. Багато ми чого пересаджували з місця на місце. Тому, звісно, вигляд, вигляд змінився. Дуже шкода, що за горіхом, за горіхом не видно. Він закриває дуже багато, і там далі сад, розсадник не видно. Далі, господі, так мені страшно, я висоти, до речі, боюсь. Оце, оце, щоб ви розуміли, я заради вас сюди залізла. Тут я показую, це задній дворик, ну і парадний вхід, звісно, звідси не видно. Видно тільки ось, ось ці клумбочки. Це, як я називаю, це основний, основний сад. Сьогодні, до речі, відповідала на коментарі. Дякую всім, дуже дякую і за підтримку, і е, за поради. І, і я вас люблю, люблю, обожнюю просто. Е, і в мене питала жіночка, е, ну, писала, що виглядає дуже великим сад. Е, тридцять соток в нас, я вже казала десь, але я розумію, що не всі дивляться кожне відео, тому можу ще повторитись. В нас тридцять соток, це повністю, повністю вся ділянка з городом, з будівлями, з усім. Тобто сам сад, він не дуже то й великий. Ну так, тут виходить, бачите, ось ця клумбочка, це, я не знаю, чи я може кричу на камеру, чи що, я боюсь, що може бути не чути, бо машини їздять. Ця клумбочка, це якраз перед входом в будинок, там <laughs> далі, далі за будинком не видно, там парадний вхід, і звідти можна пройти на задній дворик.
Ось з другої сторони город в нас о, там п'ять соток городу було, але зараз я його трошечки відвоювала. <laughs> Тобто, у мене бабуся займається городом, і я е, вже там половину зайняла травами. Ну, е, це все, це все є. І саме от, саме основний сад, де більш за все рослин, ось це місце. Ось я зараз показую, і, в принципі, можна бачити розміри. Не такий же він і великий. Хоча, знаєте, теж мені чоловік казав, коли я там розказувала про свої плани, я казала, що хочу, мрію <laughs> робити екскурсії по саду. Він казав, ну як, ну тут, в принципі, не так уж і багато місця, де можна походити. Екскурсія, скільки вона там десь годину. Він каже, що ти будеш годину тут, де ти будеш водити людей. Але я хочу сказати, що тут і години не вистачить, щоб, хоч і територія невелика, але розказати про рослини, підійти до кожної рослиночки, це, на це треба час і години буде мало. А коли ще воно все доробиться, будуть альтанки, будуть лавочки, буде літній будиночок, я вже казала. І не хочеться особо розказувати про свої плани, але так як я от мріяла, то я думаю, буде цікаво. <laughs> Я думаю, буде цікаво. Хоча насамперед, саме головне, це, звісно, наша перемога. Ось, забула, я все хотіла показати. Мене там теж питали, скільки квітує жимолость. Оце зараз я показую жимолость сорт сиротина. Ну, зверху наближаю, але воно мутно. Сорт сиротина. Ось досі квітує, це вже другий місяць. Тобто вона відцвіла там, потім знову. Я такі, знаєте, я її ніколи і не засікаю. Мене багато там питають, а троянда, там, скільки окрема квіточка, там, наприклад, тримається, чи скільки тримається, там, квітує цей сорт. Чесно кажучи, я, я і не знаю. Ну, це, по-перше, і залежить не тільки від сорту, це ще й залежить від погоди, тому що всім зрозуміло, в спеку квіти швидше опадають, а якщо там, наприклад, теж вітер сильний, дощ, град, також не завжди засі... можна засікти. <laughs> Не знаю, мабуть, правильно сказала чи неправильно. Тому, ну і в мене і немає часу ходити до кожної рослиночки і засікати. Ну, уявіть собі, в мене рослин просто дуже багато. Кожну не запам'ятаєш, скільки вони окрема квіточка квітує, тому вже вибачайте. Є як є, але зараз я показую вам вигляд зверху і сама разом з вами насолоджуюсь. Так, мені саме головне не грохнутись, бо, <laughs> бо було б не дуже приємно. Оце місце під горіхом. Так, тут там слива, ну, видно, тут вільне місце пусте, там далі, далі йдуть в мене ці, господі, скажіть, не, не клумбочки, а як їх, грядочки з полуницею. Якраз там шпалери з виноградом і ожиною, і вихід на город. І тут в мене саме в цьому місці під горіхом, ось, не, не знаю, як показати, бо тут ще й виноград не дає показати. І, виходить, з цієї сторони повністю все це місце, де тис зараз, подивіться, який він <laughs> величезний, особливо зверху. В цих місцях в мене росли хости гейхери. Була вже така досить гарна, шикарна колекція, я їх дуже люблю. Це, ну, я просто особливо гейхери, я їх обожнюю. Обожнюю. Там ще деякі багато всяких різних тінелюбних рослин було. Ну, більшість, звісно, хости і гейхери. Довелось мені продати, ну, повністю всю колекцію, і я щаслива, що купила в мене жіночка, тобто в одні руки вся моя колекція пішла, і вона задоволена, і я щаслива. Це дуже тішить. Сумую, звісно, мрію колись ще завести ці чудові рослиночки, десь посадити, але не тут, тому що тут все ж таки сонце. Можливо, колись з часом там порозростаються, позаплітаються мої а, шпалери, і, і тоді, можливо, буде тіньочок. Зараз ні. Як я боролась, спочатку, коли ми сюди заселились, тут росла величезна-величезна яблунька, вона давала тінь, тому, в принципі, то і вирішила тут посадити. Потім яблуню ми зрізали, тому що вона вже була, ну, хвора і пустий стовбур був всередині, почали гілки ламатись. Ну, це було небезпечно під нею ходити, тому ми зрізали, ну і тому <laughs> тіньочок, в принципі, то і пропав. Зверху я затіняла, сітку натягувала, затіняючи, ну, мені не сподобалось, Особливо в нас тут просто ми на пагорбі живемо, і вітри, сильні вітри в нас. І постійно її тіліпало, рвало ту сітку. Тому це ж я і вирішила продати колекцію. Зараз також хотілося б зайняти ці місця, ну ще не придумала. Верніше, я придумала, ну, в мене плани міняються, знаєте, з кожною, з кожною хвилиною. Тис елегантісіма. Я знизу його гілочки состригаю, він так, як чашею у мене підстрижений. Ну ви подивіться, який він огромний. Він зараз, от я дивлюсь, ну він метра шість в діаметрі має, це ну, однозначно. Можливо, так на камеру і не зрозуміло, але він дуже величезний, дуже. Купувала я у знайомого, прямо на місці тут викопали і привезли з голим корінням. <laughs> Я не знаю, він прижився. І вже і мої. Я і живцювала його колись, і вже і мої живці повиростали у людей, яким я продавала. Тому гарна рослинка, тиси мені щось, ну, прям дуже-дуже подобаються. <laughs> Зверніть увагу, але також, хто буде тиси купувати, вони є і карликові. Тобто тис елегантісіма, потім хіксі в мене є, вони такі доволі швидко ростучі і гарні. Ну, в принципі, вони всі гарні. Так, що вам ще розказати, що вам ще показати? Там гамак. <laughs> Гамак причепили. Ну, мені поки не можна в гамаку через, <laughs> ну, через операцію мені не можна ще в такому лежати. А чоловік там іноді гойдається, коли є час, і коли, і коли ми нікуди не їдемо, а сидимо вдома. Ну, так, вечоріє, сонечко сідає. Обожнюю, обожнюю, обожнюю сад свій і нашу Україну. Ну і все, друзі. Біжу, може, ще щось вам встигну зняти. <laughs> Пока-пока.